Сьогодні з вами зробимо розбір топ-кав'ярень Олександрії. Перша кав'ярня «Вікі», яка знаходиться на другому поверсі в районі Райбута. Вона мені нагадує кав'ярню на березі моря. Бариста Еля. Ми познайомились на масштабному заході, яке проходило на Звенигородському кар'єрі по збору сміття. І всі, хто там були, отримали знижку 50% від господарки цієї кав'ярні. Еля зробила мені раф, таке пробувала вперше. У цій кав'ярні відчуваєш себе ніби на курорті. І замість дороги повинно бути море. Але і так добре. Загалом мені тут подобається. Бріз, на жаль, що не морський, затишок. В общем, рекомендую. Наступна кав'ярня «Американо». Тисячу разів проходила повз неї, коли йшла з центру додому. А зараз сюди зайду. Замовила молочний коктейль. Ніколи не знала, що коктейль в таких коробках. І вже він готовий. Треба лише взбити. Беремо коктейль і йдемо в лаунж-зону цієї кав'ярні. М'якенькі диванчики, попереду Соборний проспект, люди кудись снують, а ти сидиш, відпочиваєш. Хотіла завітати у цю кав'ярню, але жіночка, що там сиділа, заборонила мені знімати. Мабуть, там не прибрано. Чи є що приховувати. А ми йдемо в самісінький центр, кав'ярню на Соборній. Вона так і називається. Всередині кав'ярня виконана в ретро-стилі. І ця газета повертає нас в минуле. Вибір напоїв тут великий. Вибирала щось цікавеньке. Вирішила насолодитися своєю кавою на свіжому повітрі. Біля кав'ярні «Слівки» завжди є люди. Йдемо дивитись, що нам тут пропонують. Вибір тут завеликий. Даже не знаю, добре це чи ні. Бо я вибирала дуже довго. До останнього сумнівалась, чи це вибрати, чи це. І вибрала я коктейль з натурального кокосового молока і чая матча. Даже не віриться, що таке є в Олександрії. Вже уявляю, як я його п'ю і стаю все здоровіше і красивіше. Судячи по урні, тут аншлаг. Кафешку Good Food знають усі. Йдемо дивитися, що тут пропонують. А тут усе простенько і недорого. Кавовий автомат, закусочки. Із незвичайного батончик в пакетику. Ви таке бачили? Я замовила гарячий шоколад. Та йду присісти за французький столик вдоль дороги. Наскільки я розумію, це дуже популярне місце серед олександрійців. Тут завжди багато людей. Олександрія багата на затишні кав'ярні, де можна не лише випити смачну каву, а й насолодитися атмосферою міста. А ви підписуйтесь і кажіть, куди ще піти.